Реформи та безпека в освіті. У Чернівцях відбувся регіональний серпневий форум для освітян. Які зміни чекають на освітні заклади Буковини в новому навчальному році? Про це вже за мить.
Вистояти, розвивати, перемогти – так звучить цьогорічний лозунг серпневого регіонального форуму для освітян. Про нові виклики в галузі освіти приїхали дізнатись вчителі та голови ОТГ зі всієї області. Основним чинником ефективного навчання залишається питання безпеки, зазначила начальниця департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр. Тому через відсутність укриттів 4 навчальні заклади Буковини не вийдуть на очне навчання у вересні.
Три заклади з цієї четвірки – це ті, хто відпрацювали і хто вже в ремонтах, і в жовтні-листопаді розпочнуть в очному змішаному форматі. Це ми говоримо Старожадівський ліцей, Сторожинецький ліцей номер 2, і там також садочок, це НВК. Ми говоримо про те, що громада будує укриття і зараз, станом на сьогодні, ще перебуває в будівництві. В жовтні вони планують розпочати освітній процес. Це одна школа в місті Чернівці, 20-та. Ми говоримо про те, що там здійснюються утеплюючі роботи, але теж в жовтні вони розпочнуть роботу. І, звичайно, останнім викликом для нас, і поки ми шукаємо кошти, щоби забезпечити цей заклад в офлайні, це Кам'янський ліцей Кам'янської територіальної громади.
Нововведення в навчальному процесі 2024-2025 року – професійні уроки захисту вітчизни. В регіоні створять 24 осередки викладання предмету. Для цього на область виділили майже 70 мільйонів гривень державної субвенції.
Осередки ми закуповуємо обладнання. Це йде не на ремонт, а саме на закупівлю обладнання, щоб забезпечити домедичну зону, вогневої підготовки, дронів, безпілотних, управління безпілотних систем. І, звичайно, тири, інтерактивні тири, реальний тир, укомплектування зброї і, відповідно, всім тим оснащенням, які передбачає реформа.
Зокрема, на форумі нагородами відзначили вчителів, які цього року увійшли в список найкращих в Україні. Вчитель історії Микола Попадюк розповідає, свою викладацьку діяльність поєднував із різноманітними освітніми проєктами.
Весь минулий рік я виконував роль молодіжного делегата України до ООН і представляв Україну фізично, і в тому числі українську освіту, в Генеральній асамблеї ООН, в Нью-Йорку, на засіданнях ЮНЕСКО, молодіжні форуми в Парижі та інших заходах, як в онлайн, так і в офлайн форматі фізично.
Вчителька української мови та літератури Зоряна Косташ розповідає, свою нагороду здобула не за один день професійної діяльності.
Намагаюся поєднувати якісь цифрові технології, щоб Оця інфомедійна грамотність, щоб дитина не вірила, особливо зараз це актуально, в будь-яку інформацію, а могла відстояти свою думку, могла написати щось гарне, навіть якщо вона не буде філологом, а, до прикладу, це пост в соцмережі, а ми всі прагнемо до того, щоб наші люди були якимись знаковими, учні, я маю на увазі, щоб не боялася.
Ефективна та інноваційна освіта вкрай потрібна для розвитку країни, зазначають вчителі.
Я планую не зупинятися, це точно. Я планую продовжувати цю діяльність в освіті на різних рівнях, на локальному, національному і на міжнародному рівні. Я планую працювати для того, щоб найшвидше в Україні настала перемога. Для цього нам потрібно вже сьогодні вкладати в теперішню освіту і в освіту майбутнього, якої освіти потребуватиме Україна під час відбудови і далі, коли нам потрібно буде справлятися з тими викликами, про які ми ще навіть не знаємо.
Зокрема, під час виступу на форумі Оксана Сакрієш зазначила, через блекаути Міністерство освіти рекомендує скоротити осінні канікули, проте подовжити зимові. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.